Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ірина Цимбал. І ми сьогодні з вами будемо готувати осіннє блюдо. Яблука запечені з творогом, кисломолочним сиром. Адже прийшла осінь, і яблука смакують до Нового року. Приблизно. Адже на Новий рік ми завжди купуємо собі мандарини, апельсини, банани. І вже йде ближче до зими, до весни, і ми вже не хочемо таких яблук, як зараз осінню. Які вони смачні зараз, соковиті, а особливо спечені. І просто спекти яблука можна отак просто взяти і викласти на деко. Ось так. І в духовочку. Але це мені якось скучно. Такий рецепт скучно. Я сьогодні вам хочу показати такий рецепт, який я люблю приміняти в себе вдома. Значить так, я не знаю, скільки в мене піде творогу на яблука, ну, приблизно беру. Я ж для себе готую. Нічого я не важу. Тут творогу, напевно, грам 300. Беремо одне яйце сюди. У мене є ізюм. Сюди. Так, і чуть-чуть підсолюємо. Дивіться, соль. Не сахар, а соль. Сахар я не кладу, цукор я не кладу. Адже я не вживаю цукор. Можна підсолоджувач класти, але у мене немає, я його теж не, ну, коротше, не користуюся. Тепер оцю суміш перемішуємо і будемо начиняти наші яблучка. Друзі, беремо яблучко, дивіться, оцей удаляємо корінчик і так, щоб воно стояло гарненько, беремо ножичок отакий. Ножички такі продають там, де в магазинах всякі ненужні вещи називаються. В разних-разних магазинчиках от є такі ножички всякі. Ним дуже добре вибирати яблучко або картоплю, наприклад. Вибираємо качан. Дивіться, робимо такий аж до самого дна, акуратненько, вибираємо всі сімечки, всі перепоночки, щоб нам не мішало їсти тоді вже. Так, і тепер беремо чайну ложечку. Беремо чайну ложечку і начиняємо наш творог. Можна в яблуко ставити і кусочок масла, і кусочок меду, ну, ложечку меду, допустим. Хто що любить, той і кладе. Цей рецепт дуже такий різнобічний, до творогу йде багато чого. Можете його робити солодким, сольоним, ну, не знаю, чимось присипати. Можна присипати якимось шоколадом зверху, як хочете. Ось такі яблучка получаються. Начиняємо всі яблука і будемо запікати.
Бачите, дивіться. Вибираємо, забираємо корінчик, вибираємо серединку. Такі яблучка смакують і на сніданок, і на вечерю. Можна до кави, можна до чаю. Я, наприклад, різних бутербродів з хлібом не їм до чаю. Мені смакує яблуко з творогом. Таким чином можна гарно схуднути, адже ви не будете їсти хлібобулочних виробів. І таким чином хорошо худнути. Я, наприклад, цілий рік їла, ну не цілий рік, а коли сезон яблук. Завжди, коли починаються яблука, я починаю їх пекти. І ввечері до чайку, до кави з молочком. Сідаю собі, два яблучка беру і їм. І все. І таким чином іде по чуть-чуть, чуть-чуть вес. Цукру я не додаю в рецепт, ви побачили. І отак от робимо собі такий смачнючий десерт. І так, друзі, у нас вийшло 11 яблук, 300 грам було творогу, яблука великі. Друзі, тепер треба розповісти вам про температурний режим. Закладаємо в холодну духовку, не треба в гарячу, в холодну, але вогонь робимо маленький. Адже коли яблука повинні нагріватися помаленьку і всередині пропектися на малій температурі. Адже якщо ви дасте великий вогонь, яблуко лопає, всередині не спікається сир, і він тоді тече, і яблуко розлазиться, воно не тримає форми. Так що дивіться маленьку температуру, краще яблучка постоять довше, попечуться в духовці, ніж витягнути і отакі будуть розлізші яблука. Так що давайте будемо запікати і побачимо, що в нас вийде. Давайте, пока. І так, друзі, дивіться результат наших яблучок. Дивіться, бачите, вони трошечки так лопли. Але, ну, не до ідеального стану ж не спечеш, не, треба дуже-дуже слідкувати, відкривати, дивитися. Але все готово, друзі. Зараз будемо робити чайок і пробувати. Так, друзі, давайте розрізати наше яблучко. Ось таке воно вийшло. Дивіться, яка красота. Сирок всередині спікся. Яблучко м'ягеньке, смачнюче.
Приємного апетиту. Пробуйте такий десерт готувати. Корисно та смачно. Заходьте на канал, пока-пока. Дякую всім за перегляди. Будьте щасливі та здорові!